Урок сімдесят вісім. Дитячі ігри і розваги. Я розкажу тобі, в яку гру можна пограти разом зі своїми друзями. Перепілочка. Перепілка. Перепілочка – українська народна дитяча гра. Діти беруться за руки і утворюють коло, круг, коло. Посередині стоїть дівчинка-перепілочка. Усі рухаються, двигаються, рухаються, рухаються по колу, співають. У нашої перепілки та й голівка болить. У нашої перепілки та й голівка болить. А дівчинка в колі береться за голову. А до перепілки соловейко іде. Нашій перепілці черевички несе. З кола до дівчинки-перепілочки виходить хлопчик, показує, що дає їй черевички, а перепілка не бере. Усі діти хором тоді співають. І, не взяла. А до перепілки та й журавлик іде. Нашій перепілці він кептарик несе. З кола виходить інший хлопчик і показує, що дає перепілці кептарик. А перепілка знову не бере. Діти в колі з подивом, з удивленням, з подивом. Не взяла. А до перепілки та й горобчик іде. Нашій перепілці гарну сукню несе. Ще один хлопчик підходить до перепілки, дає їй платтячко. А дівчинка не бере. Діти в колі знову дивуються. Не взяла. А до перепілки перепілко іде. Нашій перепілці щире, искреннее, щире слово несе. Искреннее слово несет. Нашій перепілці щире слово несе. Підходить хлопчик, ласкаво заспокоює перепілочку. Вона радісно посміхається йому. Вони беруться за руки і танцюють. Діти в колі з радістю. Видужала наша перепілочка. Потім перепілка кланяється комусь із кола, і наступна дівчинка стає перепілкою. Гра починається спочатку.
А тепер пограємо зі словами. Розкажи, а у твоїй родині читають багато книг, журналів? Ким прочитана книга? Це тато, це матуся, це дідусь, а це бабуся, це братик, це сестричка, це дядько, а це тітка. Придумай тепер сам, що і де може лежати. Це парта. На ній лежить олівець. Це зошит. На ньому лежить лінійка. Це підручник. На ньому лежить гумка. Це дошка. На ній лежить ганчірка, тряпка. На ній лежить ганчірка. Це полиця. На ній лежить книга. Це щоденник. На ньому лежить пензлик. А тепер пограємо в гру «Є, немає». Ти називай предмет, а я скажу, що його немає.
Кіт.
Немає кота.
Кінь.
Немає коня.
Стіл.
Немає стола.
Сік.
Немає соку.
Ніж.
Немає ножа.
Ніч.
Немає ночі.
Лебідь.
Немає лебедя.
Ведмідь.
Немає ведмедя. Дякую, ти підібрав для мене чудесні слова.